Добрий день! Вітаємо вас! Ми разом з вами у студії до 17 години і 30 хвилин. Сьогодні представляємо частину із ряду заходів, які відбулися у Белграді у рамках туристичного фестивалю «У гостях в українців». А мова йде про виставку українських народних віночків і майстер-клас виготовлення віночків, якого провели Наталія Маркевич і Наталія Бабич. Ідемо на Калемегдан. 24 серпня у Белграді з нагоди 25-річчя незалежності України відбулося ряд заходів у рамках туристичного фестивалю «У гостях у українців». У цей день відбулася виставка українських народних віночків. Майстер-клас виготовлення віночків провели Наталія Маркевич і Наталія Бабич, проведений квіз «Туристичні перлини України». У небо Белграду з нагоди 25-ї річниці незалежності України запущено балонові кульки синьо-жовтого кольору із символічним числом 25 штук.
Доброго дня і вітаю всіх з визначною подією в житті українського народу, з 25-літтям української незалежності, української державності, нашої самостійності і нашого шляху до свободи, до процвітання. В ці дні ми відзначаємо не лише святково, не лише на політичному і офіційному дипломатичному рівні. Ми передусім хочемо показати нашу відкритість, нашу гостинність українського народу і показати нашу культуру. Тому сьогодні так співпало, що на стенді туристичного фестивалю «В гості до українців» ми представляємо українські віночки, в яких, як правило, всі українці зустрічають світлий день, День Незалежності України. Також хотіла би сказати, що вчора Україна відзначала День державного прапора, і на стенді була український етноодяг, українські вишиванки. Для України наша культура – це не лише просто слово, не лише дань своїм традиціям. Це справді те, що входить в наше щоденне життя. Тому українці дуже люблять сьогодні гуляти ввечері вулицями міста в вишиванках і в віночках. Ми сподіваємося, що така наша традиція прийдеться до вподоби і сербському народу, і, можливо, вони також дещо переймуть у нас, або просто це зацікавить їх приїхати до нас в Україну і побачити на власні очі, чим живе і як радіє український народ.
Віночок сплетений з квіточок і трав, оздоблений яскравими стрічками, один з найдавніших українських символів. Образ української дівчини неможливий без гарно увінчаної квітами голови. Віночок не тільки чудова прикраса, а перш за все важливий елемент, символ українського життя. Вінок – це передусім оберіг, таке значення він має у багатьох народів. Це також знак життя, долі, життєвої сили, досконалості. Саме тому під час туристичного фестивалю увага приділена українському віночку.
Віночки для українців, для дівчат – це частина нашого національного костюму. Дівчата робили віночки для того, щоб прикрашати себе, прикрашатися. І кожен віночок, він щось означав, це ну, як символізував, наприклад, червоний колір – це символ кохання. Сьогодні ми робили три види віночків. Один вінок – це на стрічку наклеювали отак квіти, і можна прикрашати, і стрічка зав'язується позаду. Інший вінок – це на обруч, теж зі стрічкою намотуємо, і потім як бутоньєрку прикріпляємо до цього обручу. І третій вінок, він робиться зі штучних квітів, але за принципом звичайних живих квітів, тобто комбінувати, поєднувати. Головне в цьому не тільки поєднання, чи поєднуються, комбінуються одні кольори з іншими. Всю фантазію можна пустити на волю, і головне, щоб його робити з любов'ю. Тобто всі віночки зроблені з любов'ю, вони будуть прикрашати дівчат, якщо це діти роблять для мами віночки або сестра для своєї сестри, які б кольори не були, це все одно буде гарно і пасуватиме дівчині або жінці.
Привіт, мене звати Міленка, я вивчаю українську мову, літературу та культуру на філологічному факультеті у Белграді. Мені сама ідея дуже сподобалася і дуже приємно, що я могла брати участь у такій події, як цей фестиваль. Я навчилася тут робити віночки і браслети. Кожного дня мені все більше тут сподобається.
Під час туристичного фестивалю відбулася виставка українських віночків, а всі бажаючі мали можливість навчитися, як зробити віночки під час майстер-класу.
Я дуже рада, що сьогодні була на цьому святі, відчути подих України, цю атмосферу окунутися. Хоча душею, звичайно, ми там. Як зараз на Україні відзначається це широко. Привіт великій моїй родині і всім українцям, хто справді щиро любить Україну.
хто захищає її всією снагою. Ми звідси завжди підтримуємо.
А ви скільки років тут перебуваєте?
Я тут вже живу 12 років, але своє ніколи не забудеться і завжди раді будь-яким новинам і куточку України в Белграді завжди раді прийняти участь, відчути душею своє щось рідне. Це не може вирвати з серця.
Тут сьогодні і ваш син з вами.
Так, звичайно, щоб вчився українському, щоб не забував корені його мами.
Де б не була серце милу, у казковий рідний край, синя гора Україна, ти мене не забувай, сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рід наш з України, не забудемо повік.
У наступному сюжеті подивимося, як святкують Дні української культури українці у Румунії. Ми, дякуючи співпраці, одержали від них цей матеріал і цікаво подивитися, як це роблять українці у іншій країні.
Вітаю вас на вінок банатських українців. У цій передачі я запрошую вас взяти участь на Українські дні культури. Ця подія відбулася в селі Сока, тому що там живуть близько 500 українських сімей. І з цією можливість було відкрито і культурний центр для дітей та молоді. Так що взяли участь багато гостів і представники у Міністерства культури та із України.
Mă bucur să văd că se dezvoltă cultural acest sat și mai ales că se dezvoltă spiritual. Am fost deosebit de fericită astăzi la biserică, a fost o slujbă deosebită. Mulțumim Părintelui pentru atâta suflet cât depune el în biserică. Дякую вам, дорогі мої українці, шановні гості наші. Я дуже рада бути сьогодні тут. Я сама марамориська, як і ви, гуцулка з Вішови, як ви знаєте. Я з дому Вершигориха.
Але більше була у нас у Банатах, як у Мараморес.
Дякую пану Глебі, що завжди запрошує мене. Мені дуже приємно бути між вами. Слава Богу, дякуємо Богові, що ви могли таку церкву підняти, служити на рідній мові, бути українцями. І тому що я бачила так багато сьогодні українців, я надіюся, що молодість продовжить то, що ви почали робити. І ви вчіть дітей рідної мови. Лише так ми залишимося тут і не дарма ми піднімаємо церкви і будуємо культуру. Faptul că avem atâția copii, am văzut astăzi la biserică, înseamnă că avem un viitor și nu degeaba am construit, cei de vârsta noastră au construit, au făcut ca să rămână pentru posteritate.
Сьогодні в цей визначний святковий день, який святкується всім християнським світом у вашому селі, я вперше дякую за запрошення пану голові Юрію Глебі. Дякую всім за те тепло, яке від вас отримую від кожного. Мені приємно, що українці, які прийшли в цей край жити, працювати з інших місць, знайшли тут другий свій дім, облаштувалися, живуть у мирі, злагоді з сусідами, з місцевим населенням. Дуже приємно бачити, що працює церква, де я відчуваю себе, сьогодні відчував, як в Україні, служба українською мовою. Дуже приємно це чути. Мені приємно, що тут діти навчаються українською мовою. Мені приємно, що тут зберігаються традиції українські, українська культура і пам'ятається українська історія. Хочу вам всім побажати благополуччя, сімейної злагоди, спокою, достатку вашому селу, щоб воно й надалі розвивалося і зберігало українські традиції. Ще вас з святом всіх вас, здоров'я доброго вам, вашим дітям, вашим онукам, всього найкращого.
Хто думав, што тут у селі буде церква? Но прийшли такі люди, так як пан отець, та зробив, та робив ліант між нами. А тепер у селі є церква. Віднині буде і приміщення, клуб Союзу українців. Це значить, што ми не згубили нашу ідентичність. Відтепер не будемо забувати наші традиції, нашу історію.
Вистачить?
Та ж немало, я лиш кусочок візьму.
Ну так.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, Иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днес, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Окрім релігійної діяльності, священник Крістіан Арделян заснував і один хор.
Тому що ми говоримо про культуру, я запрошую вас побачити, як ансамбль «Ісоке» знає співати.
У соці брали участь і ансамбль «Задунайська Січ». Молоді із цього групу хотіли нам показати, як се співає і се танцює у Тульчі.
Урок української мови із Анастасією Білозуб ми продовжуємо у наступних декілька хвилин. А вам бажаємо разом з нами вчитися і навчитися, а повірте, як не зараз, то у майбутньому пригодиться.
Доброго дня! Нарешті настав день подорожі і можна їхати на вокзал. Краще приїхати на вокзал трохи раніше, щоб не запізнитися. Коли приїдете на вокзал, відшукайте електронне табло «Розклад прибуття поїздів». На ньому ви можете побачити таку інформацію. Колія, на яку прибуває поїзд, наприклад, четверта колія, номер поїзда та сполучення, наприклад, номер 96 Київ-Львів, а також час прибуття поїзда та час відправлення. Час прибуття 11:00, час відправлення 11:30. Тобто потяг стоїть на вокзалі 30 хвилин. Якщо ви не змогли знайти розклад поїздів, зверніться до довідкової. У довідковій мають надати усю потрібну інформацію щодо руху поїздів. Перебуваючи на вокзалі, уважно слухайте оголошення. В оголошеннях також можете почути інформацію про те, на яку колію прибуває потяг та о котрій годині. А також почути інформацію про нумерацію вагонів поїзда. Нумерація може починатися з голови поїзда та з хвоста поїзда, тобто з початку чи з кінця поїзда. Наприклад, швидкий поїзд номер 96 з сполученням Львів-Київ прибуває на другу колію. Нумерація вагонів з хвоста поїзда. Швидкий поїзд номер 110 з сполученням Ужгород-Львів запізнюється на 20 хвилин. На кожному вокзалі є зал очікування, де ви можете зачекати на свій поїзд. Зал очікування може бути безкоштовним та платним. У платному залі очікування менше людей та є інтернет. Також на вокзалі є камера зберігання. Там ви можете залишити свій багаж, якщо не хочете носити його із собою. Якщо ви голодні та хочете поїсти, це можете зробити у ресторані, а перекусити можете у буфеті.
Часто вам доведеться цікавитися, у котрій годині прибуває або відправляється поїзд. Зробити це можна так: о котрій годині відправляється поїзд або коли відправляється поїзд. Відповідь ви почуєте таку, наприклад, о 6 годині. На запитання, котра зараз година, відповідаємо 6 година. Отже, навчимося правильно визначати час українською мовою. На першому годиннику 12 година. Часом є необхідність зазначити 12 година дня чи 12 година ночі. На другому 12 година 10 хвилин. А коротше можна сказати так: 10 по 12. І на третьому годиннику 10 година 50 хвилин. Коротше можна сказати за 10 одинадцята. На наступному годиннику 10 година 30 хвилин або пів на одинадцяту. Про 30 хвилин можна сказати пів, а замість 15 хвилин можна сказати чверть. Тому на наступному годиннику 10 година 45 хвилин або за 15 одинадцята, або за чверть одинадцята. Отже, ми навчилися визначати годину та орієнтуватися на вокзалі. На сьогодні все. Побачимося наступного тижня.
А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У «Українській панорамі» зустрінемося наступної неділі, а дотоді екіпа, яка реалізувала «Українську панораму», прощається з вами. Не забудьте повторення у п'ятницю у 11 годині. За нами слідкуйте на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До зустрічі з цікавими сюжетами. Ми зустрінемося наступної «Української панорами». До побачення!